Слава навіки.
Слава тому, хто був мертвий, котрий взяв на себе гріхи кожного, хто сидить на цьому місці, мої гріхи, котрий реально випив цю чашу страждань, котрий реально був покараний за нас через наші гріхи і котрий реально воскрес.
Слава Ісусу!
І знаєте, Він сьогодні не менш реальний, ніж тоді, коли Він воскрес. Сьогодні Його серце не змінилося, Його любов не стала меншою, як тоді, коли Він помирав за нас. І сьогодні, в цей день, навіть в цю хвилину, незмінний Бог і далі шукає у твоєму і моєму серці оцей відклик. Знаєте, щоб Він знайшов у нас так само цю справжню любов, цю спрагу по ньому, спрагу по тому, хто реально скуштував смерть за кожного з нас. І це не було формальне, це все було справжнє, тому що гріх має справжні і катастрофічні наслідки. І сьогодні той, хто воскрес, той, хто праворуч Отця, і хто сказав: «Я не залишу вас сиротами», зіслав нам Святого Духа, і Він шукає далі в наших серцях оцей відклик, знаєте, оцю спрагу, оце життя. Пізнаючи Бога, знаєте, я настільки, пізнаючи Його серце, пізнаючи особисто в молитві, пізнаючи через Його Слово, розумієш, наскільки Він, знаєте, от продовжує оцей момент прагнути. Прагнути твого і мого серця. Він створив абсолютно все. Він Бог над усім. Але для нього цінне серце твоє, конкретно твоє і конкретно моє. І він настільки хоче, щоб це серце було серцем істинного поклонника. Серце, котре шукає його. Серце, котре чекає його. Серце, котре має свій зір, свій фокус в пріоритеті, все ж таки це він. Серце, котре хоче пізнавати не красу цього світу, але красу Воскреслого Христа. І наскільки сильно Він сьогодні далі прагне. Знаєте, Дух Святий, сьогодні день П'ятидесятниці, Він з нами. І все ж таки, знаєте, Ісус сказав: «Я не залишу вас сиротами, так, я прийду до вас, я дам вам утішителя». Але оцей момент, знаєте, наскільки в тебе і в мене сьогодні, на цьому етапі християнства, на цьому етапі твого і мого життя у мене є стосунки з Ним. Сьогодні. Задай собі питання, я задаю собі.
Не колись, коли, знаєте, ну, кожен з нас, я вірю, мав той момент, коли ми прийшли до Бога, коли ми народилися згори, коли Бог наповнив нас своєю благодаттю. Але сьогодні, тому що іде час. А незмінний Бог задає питання: де ти сьогодні в стосунках зі мною? Наскільки той, хто прийшов на цю землю для людей, Дух Святий, послужити тобі і мені? Наскільки сьогодні ти з ним близько? Сьогодні, вчора і завтра. Тому що те, що я вибираю сьогодні, багато в чому буде визначати моє завтра. І ті плоди або наслідки, котрі мають люди в своєму житті сьогодні, це дуже часто просто те, що вони сіяли вчора і позавчора. Тому сьогодні Бог закликає нас. Він дав нам все. Ісус помер і воскрес. Завіса в храмі роздерлась. Доступ у святая святих відкритий. І Дух Святий даний як дар. І тепер Він шукає. Шукає сердець серед віруючих, котрі повністю шукають Його, славлять Його, цінять Його, належать Йому, наближаються до Нього. І сьогоднішнє питання. Де ти сьогодні в стосунках з Ним? Було одне пророцтво і недавно, і там було сказано, там воно було в контексті цієї ситуації, котра зараз є в Україні, але друга частина, я так розумію, вона більше стосувалась духовної сторони, духовного життя. І, знаєте, там було сказано така фраза, що темрява опускається на народ Божий. В чому є цей момент? Знаєте, от зараз ми живемо в такий час, я вірю, що це останні дні останнього часу, тобто ми не знаємо, коли буде прихід Христа, можливо, ще Бог продовжить час, але в принципі прихід Христа, я вірю, близько. І Біблія змальовує, знаєте, що в останній час багато що буде, темрява буде, тобто людські серця будуть ставати гіршими, ті, хто не пильнують. Темрява буде входити туди, де їй дали місце. І, знаєте, Біблія говорить, Євангеліє від Івана говорить такі слова. На початку було Слово, і Слово було з Богом, і Бог було Слово. Воно було з Богом споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І, знаєте, там є отой момент. І життя було в нім, а життя було світлом людей. І світло в темряві світить, і темрява не здолала його. Інший переклад каже, не огорнула його. Природа світла така, що темрява ніколи не може його здолати. Навіть якщо зараз вийти в місто, де виключать електрику, і запалити маленький ліхтарик, все рівно це світло буде світити. Воно буде маленьке, але темрява його не поглине. В цей час, коли Бог закликає церкву до близькості, до те, щоб коли такий вільний доступ, його присутність, приходити туди, Є оце застереження. Тому що дійсно темрява приходить там, де нема світла. Світлом є Христос. Але сьогодні ти і я відповідальні за свій світильник. За те, наскільки світла буде в мені. За те, скільки я буду сповнений Святим Духом. І за те, скільки Слова Божого близькості з тим, хто є вічним світлом, буде сьогодні в моєму житті. Темрява не поглине таких людей. Вони будуть світити. Вони будуть носіями Божого світла. Вони будуть ходити в Божій волі. Вони будуть виконавцями волі Божої. А інші, ті, хто не будуть пильнувати, і це дійсно застереження для кожного з нас, поступово хтось, хтось навіть швидко, темрява буде входити, буде красти молитовне життя, буде красти час в сім'ї, котрий можна провести з Божим Словом, буде красти те, що зможе вкрасти. І потім ті люди, котрі не будуть пильнувати, це дійсно страшно, вони перестануть бачити, тому що світло дає нам здатність бачити. Ті, хто будуть в цей час пильнувати, будуть ходити в його світлі, будуть орієнтуватися, в який час ми живемо, і будуть бачити чітко, що є в моєму серці ще не так, треба поміняти, і куди я рухаюсь, і так далі. А ті люди, котрі зараз не будуть пильнувати, котрі не будуть наповнюватися цим даром Духа Святого, котрі не будуть перебувати в Його Слові, поступово їхні серця оповине темрява. І потім ти говориш з такою людиною, і ти розумієш, що людина просто не сприймає істину. Людина просто не бачить, тому що людина осліпила темрява. Знаєте, наскільки реальний духовний світ? Так як ми говорили на початку, наскільки реальна була жертва Христа. Сам Бог, Творець Всесвіту, той, кого ми не можемо вмістити навіть своїм розумом, навіть у вічності не вмістимо, мусив піти на хрест за наші гріхи, тому що інакше ніхто без нас не спасся. Він дав нам Духа Святого, тому що Він розумів, що нам потрібен Дух Святий. І Він сьогодні знову закликає церкву, котрій Він дарував Його, до того, той, така велика ціна була заплачена. Той, хто любить тебе так сильно, сьогодні кличе до близькості кожен день, до сповнення ним. Але знаєте, Бог завжди, попри те все, що Він зробив, і попри те все, що Він неймовірно любить, Він завжди дає людині вибір, і Він завжди рахується з вибором людини. І сьогодні, я вірю, Бог закликає церкви до світла, до святості, до наповнення, до наближення і до освячення. Я хочу зачитати два місця Писання. Перше — це буде Євангеліє від Матвія, 25 розділ, притча про 10 дів. Тоді Коли тоді? Перед самим приходом Христа. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії. А мудрі разом із своїми каганцями в посудинках взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали й поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: щоби часом, мудрі і тут мудрі, щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі. Коли вони пішли купувати, прийшов молодий. І ті, які були готові, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Потім приходять інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас». Такі, знаєте, слова я є. Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте. Бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Читаючи цю притчу, тут багато дуже цікавих моментів, деталей, але, знаєте, тоді Царство Небесне, саме перед приходом Христа, буде подібним. Ця притча актуальна зараз в цей час, дуже сильно. І вона читається по всіх церквах. Але все рівно, ви розумієте, що буде велика частина людей, котрі будуть в числі дів, котрі увійдуть, і велика частина людей, котрі не увійдуть. І це залежало тільки від того, наскільки мудро ти і я використали той ресурс, котрий Бог дав, котрий має початок і кінець, це час. Час на цій землі. Якщо я буду розуміти, що сьогоднішній день можна прожити тільки один раз, так воно і є. Життя можна прожити тільки один раз. І на нас лежить неймовірна відповідальність в цей час, коли темрява буде робити свою роботу, мудро використовувати час кожен день, кожне зібрання. Мудро використовувати час і збирати цю олію. Який би великий не був світильник, каганець в цьому перекладі, він має один момент. Він буде світити тільки доти, поки в ньому є олія.
Це саме прообраз в нашому житті. Написано, що жених, наречений прийшов опівночі. Північ зазвичай це найбільш темна пора. Коли темрява повна, і тільки світло в каганцях дає бачення. Тут написано так, що задрімали, але одні були готові, а інші були не готові. Сьогодні кожен з нас стоїть перед тим самим, перед цією притчею, перед тим самим Словом Божим. І кожен з нас ще має час, де потрібно поправити каганець. Я не говорю там, що це з позиції того, що у мене каганець, все правильно, у мене все в житті досконало. Я говорю з позиції того, що, знаєте, дійсно, я стараюсь проповідувати те, що Бог кладе на серце. І я знаю, що мені так само і кожному з нас потрібно пильнувати і наповнюватися цією оливою. Але так само я бачу і ті моменти, навіть це можна так би проаналізувати по молитві багатьох людей. Коли віруюча людина стає на молитву, і одна людина в молитві буде налаштовуватись на хвилю небес. Одна людина буде в першу чергу старатись відчути його присутність, от, знайти його лице. А одна людина просто стане і буде говорити потреби, потреби, потреби і потреби. І молитва є різна. Молитва хвали, молитва подяки, молитва ходатайства, молитва мовами, молитва так само прохання. Так? Тобто це так само різновиди молитви. Але як важливо, щоб в нашій молитві на початку, в пріоритеті і в принципі була молитва, богошукання і сповнення Святим Духом. Щоб це було на першому місці, його лице, а потім буде рука. І коли дійсно, от я так аналізую, можна проаналізувати, наскільки людина навіть в даний момент знає Бога. Тому що вона буде так молитися, і це буде відчутно. Сьогодні Господь закликає нас до те, щоб кожен з нас був цією розумною дівою. Щоб поки є час, ми платили ціну. Знаєте, потім сказали, підіть і купіть. А ці платили, а ці мали. Потім купувати було пізно. Але щоб щось купити, потрібно завжди заплатити ціну. Дух Святий даний нам по благодаті через найбільшу ціну, котру заплатив Христос. Але в твоєму і моєму житті є відповідальність платити ціну в своєму житті сьогодні, щоб бути наповнений оливою. Щоб бути наповнений Його Словом, Його присутністю, Його світлом. Ця ціна – це час, це серце, це пріоритети, це те, як ти і я живемо кожен день нашого життя. Багато віруючих, котрі вже степліли, і котрих чуть-чуть темрява вже розум поглинула і серця, вони ще ходять в євангельські церкви, Але вони будуть дивитися на людей, котрі прагнуть Бога понад усе, так, знаєте, трохи фанатично. А для чого того аж так? Та Бог любить, Бог любить. Але Його любов і Його милість дає сьогодні тобі і мені вибір. І, знаєте, Господь сьогодні хоче, щоб ти і я в цей час завжди платили цю ціну. Інші будуть відповідати за себе. Але в тебе є твоє життя, твоя сім'я і твій час. І якщо ти дійсно віриш, що найцінніше те, що написано в Писанні, ти будеш вкладати туди все. Якщо твоє серце дійсно любить Його, воно в будь-який день, навіть найбільш зайнятий або важкий, знайде час, щоб доторкнутися небес. Не помолитись просто, але торкнутися його серця. І знаєте, що саме прекрасне в нашому Бозі? Він то серцевидець, і він постійно шукає такі серця. І деколи людина просто якийсь був чи важкий день, чи вона навіть не могла, але в неї в серці є бажання зустрітися з ним. Вона приходить, а там уже є Божа присутність. Як він сильно хоче наповняти сьогодні. Знаєте, в мене був колись такий момент, що я прийшов перед Боже лице, і такий був період, такий момент, це було давніше, і я просто не знав, що я можу йому сказати. Я відчував себе тоді повним, нолем, скажімо так, і перед Богом, перед людьми. І я стаю на молитву, і він сказав мені більше, ніж я міг тоді йому сказати. І тоді я, знаєте, що зрозумів, що жертва Богу – це зламане серце. Давид так само це був зрозумів, бо він знав, що він приносив жертви тварин, жертву хвалу. Але ще є одна жертва – оцей зламаний дух, коли ти приходиш перед його лице, а це для нього вже є жертва, котру він завжди прийме. Інші люди можуть сказати, та хто? Та... А він уже там, і він говорить. І знаєте, от він так сильно хоче сьогодні наповняти. У нас зараз буде ще молитва, я ще зачитаю одне місце Писання. Але давайте будемо зараз відкриті до Нього повністю, максимально, розуміючи, що Він той, хто найбільше нам потрібен, Він той, хто найбільше нас любить, і Він ніколи не зрадить, і Він ніколи, не буває забагато Божої присутності в нашому житті. І Він не просто наш Бог, а Він є наша ціль. Ціль нашого життя, ціль того, для чого ми були створені, для спілкування з Ним. І я ще хочу зачитати одне місце. Це є послання апостола Павла до Ефесян, до церкви в Ефесі, 5 розділ з 15 вірша.
Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися знов не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля, і не впивайтесь вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь духом. Повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страху. І тут цей момент. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитися не як немудрі, але як мудрі. Уважно слідкуйте, або пильнуйте, або майте в особливому фокусі оцей момент. Знову стоїть питання часу, цінностей, пріоритетів, а потім наслідків або результатів. І тут тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Знаєте, цей світ буде пізнавати різні глибини гріха, цей світ буде гнатися за багатством, цей світ буде пізнавати багато чого земного і тлінного і неправильного. Але Божий заклик до нас, до тих, хто прийшов під Його крила, прийшов до Його Голгофи. Продовжувати пізнавати, в чому є Божа воля. Це до християн, це не до невіруючих. Пізнавати. І пізнаючи, класти цю волю в пріоритет свого життя, служіння, серця. І далі написано: і не впивайтесь вином. Тобто, знаєте, от тут написано про вино, і можна взяти буквально так пляшку з вином і, наприклад, впиватись. Тобто я можу, тут навіть капнуло, я можу свідомо взяти це і випити. Так? Ну, наприклад, якщо взяти про вино. Але так само написано, але наповнюйтесь Святим Духом. Тобто міра сповнення Святого Духа в житті віруючого багато в чому залежить від самого віруючого. Наскільки ти і я будемо сповнятися. Коли ми беремо першу апостольську церкву, тоді, коли були неймовірні чудеса, знамена, сила Божа в народі Божому, коли була і святість, і п'ятидесятниця в реальності, скажімо так, навіть там, в церкві, дияконів вибирали кого? Мужів, сповнених Духом Святим, ну там і мудрістю. Тобто, чому вони були сповнені? Тому що вони сповнялися. Звичайно, є суверенна Божа воля, коли є покликання людини, і Бог по-особливому діє. Тобто Бог кладе когось, це так само є суверенна Божа воля. Але ми вертаємося до того, що належить усім. Завіса в храмі роздерлася, доступ відкритий.
Слово дане. І даний, що тут ще час. А від твого і мого серця залежить результат. Серце Бога відкрите. Воно описує, воно каже, що Він хоче. Слово Боже каже. І сьогодні Він закликає не просто до молитви, а до сповнення. Не просто до молитви прохання, але до молитви Богошукання. Не просто до Його руки, але до Його лиця. І щоб ніхто з нас не був подібним навіть до людей Старого Заповіту, тому що там Дух Святий був тільки на царях, священниках, пророках. А багато людей просто молилися, і відповіді приходили. Зараз ми не покликані просто молитися, але сповнятися. Тому що саме в Його присутності є сила, саме в Його присутності є перемога в житті багато від яких моментів, з якими ми боремося. І є щось таке, що може зробити в нашому житті тільки Дух Святий. Коли Ісус був в тілі, Він сказав: я багато ще що хотів би вам відкрити, але ви зараз не можете. Але коли прийде Дух Святий, коли буде можливе народження згори, от тоді Він поведе вас, поведе на глибину, поведе до справжнього, проведе до вічного. І сьогодні Він даний нам. Ми святкуємо День П'ятидесятниці. Це не просто спогад. Той, хто поза часом, хто вічний, хоче, щоб це була реальність твого і мого життя сьогодні. І дійсно, закінчуючи свою проповідь, хочу сказати ще такий момент, що коли ми дійсно особисто славимо Бога, перебуваємо в цих молитвах і не просто перебуваємо в молитвах, але після молитви ми виходимо наповнені. Бувають різні молитви, буває боротьба, то всяке буває в житті. Але коли у нас оце в пріоритеті Його лице і Його дух, коли ми наповнюємося, то ми пройдемо в цьому житті. Пройдемо часи темряви, пройдемо часи відступлення людей від віри, пройдемо багато що, що випало, що потрібно буде пройти, поки не настане вічність. А ті, хто сьогодні не будуть наповнятися, не будуть платити цю ціну, просто будуть, на жаль, в числі нерозумних дів, і потім просто темрява прийде в їхнє життя. Це дуже реально, тому що дійсно бачиш, що робиться з серцями багатьох людей, з котрими ти колись разом служив, молився. З різними людьми. Хтось давно колись горів, постив, молився. Зараз ця людина взагалі неадекватно оцінює Писання. І думаєш, як? Темрява осліпила. Чи продовжує Бог любити? Продовжує. Чи продовжує стукати? Продовжує. Але людина має те, що вона вибрала. Знаєте, що вона те, що вона полюбила. Скажімо так. Але Господь хоче, щоб на цьому місці кожен з нас в першу чергу любив Його. Щоб Бог просто, ще більше наповнював наше життя по-справжньому. І щоб У нас була така, знаєте, не просто близькість з Богом, але щоб Він кожен день нас навчав, щоб Він відкривав Писання, щоб Він вів тебе і мене настільки тонко, як може тільки Він. І щоб, коли ти знаєш Його, тобі без Нього, щоб було просто нецікаво. Без Нього було мало, без Нього було неповноцінно. Все в наших руках. Ми бачимо Його бажання. Він поряд. І Він неймовірно сильно продовжує любити. Нехай Бог благословить кожного з нас, щоб, святкуючи це свято, ми переживали в своєму житті всі ті благословіння. Щоб кожен з нас був у числі тих людей, що коли вже буде північ, в наших каганцях буде олива, тому що ти і я збирали сьогодні. І потім, як написано в Малахії, буде різниця між тим, хто служить Богу, тим, хто не служить Його. Ті, хто дійсно освячувались, платили ціну, старалися. Не все получалося, але, знаєте, для нього найважливіше то серце. Не лукаве серце, що людина, знаєте, та я би так хотів, але та я би хотів, але в мене ще оце, оце, але Боже, поможи, щоб оцього і цього не було, бо я реально хочу тебе. І Він благословить, Він допоможе, Він розв'яже, Він виведе. Тільки нехай Він буде в нашому житті на першому місці. Закликаю нас до молитви. Амінь.
Амінь.